When I find myself time of troubles, Mother Mary comes to me.
Привіт, я Павло Табаков, мені тридцять три роки, і я львів'янин у душі і в серці.
Він живе у Києві, але натхнення йому дарує лише рідний Львів.
У Львові почалася моя кар'єра, і це місто справді е, має особливий вплив і особливе натхнення для мене. І кожна вулиця, кожна, кожен камінчик, бруківка, кав'ярні – все це надихає на створення нових пісень. Власне, біля цієї фортеці, біля якої завжди проходила якась боротьба, була боротьба творчості Павла Табакова. Ну і перші пісні були написані під натхненням саме тут. А от в цьому переході, який тепер завалений різними е, ядками, можна сказати, е, відбувалися е, монументальні події мого життя. Тому що тут я заробив свої перші гроші, власне, з цим інструментом, з цією гітарою.
When the night has come, ooh, and the land is dark.
Колись Павло грав на гітарі на парапеті. Сьогодні він відомий композитор, пісні якого виконують визнані і зовсім нові зірки шоу-бізнесу.
В першому сезоні «Голос країни» я відчував вже, напевно, свою присутність там, тому що була виконана е, пісня з мого репертуару «Тільки ти моя».
Тільки ти моя, завжди будь поруч ти.
Ну, а в другому сезоні вже автор цієї пісні буде присутнім там.
Чи принесе львівське повітря успіх Павлові Табакову сьогодні?
Взагалі вже переживань не мало би бути, але трош, трішечки є. І це добре. Я би хотів працювати з жінками. Ну, мені так буде цікавіше. І це буде для мене ще одним стимулом.
Mama just killed a man, put the gun against his head, put my trigger, now he's dead. Mama, life is just begun, but now I'm gonna throw it all away. Mama, ooh, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on. It is nothing.
Это называется «Арбенина повернула Пономарева, а Пономарев повернул Арбенину».
Too late, my time has come. Send shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, Everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind today.
Валерия повернулась.
Mama, I don't wanna die. Sometimes wish I never been gone at all. Carry on, carry on. This nothing really matters.
Классно.
Дякую.
Как вас зовут, откуда вы и так далее?
Мене звати Павло Табаков, я зі Львова.
Класс. Мне э, кажется, что вот эти все разговоры попутные тут абсолютно ни к чему. Я предлагаю уже биться за нашего конкурсанта.
Здесь и так все ясно, на самом деле, потому что подкупил сразу.
Давайте я буду рефери.
<laughs>
Рефери.
Давайте, послушайте, да, ну смотрите, мы с Александром вместе нажали кнопки. Просто хотела, чтобы Саша попытался вас залучить в свою команду. Ну, понятно, что вы пойдете ко мне. А, <laughs> понятно, что вы пойдете ко мне. И я могу аргументировать, ребята, ребята, я могу аргументировать. Мне кажется, что вот у вас такой нерв есть, какой вот я люблю, и который будет очень моему созвучен.
Мені здається, Павло, що е, я точно знаю, що робити з вашим голосом, тому що розуміюся в цьому е, професійно і знаю, як його можна розкрити ще краще. Хоча він дуже гарний у вас.
Скажите, а у меня так, у меня вопрос пока встречный.
Дякую, дякую, Олександр.
А вы еще что поете?
Все поет.
Все поет?
Да, это же видно.
Поет. Видно, видно и слышно.
Да, видно, видно. Все.
Мне кажется, что я бы могла вас сделать еще современнее.
Павло, треба, треба швидко вибирати, бо дійде до драки.
Ви ще пам'ятаєте, Діана перемогла минулого разу. Другий раз може вже не перемогти.
Это как это? Я... Не, секундочку.
Ого, це погрози.
Это, это на самом деле очень неубедительно, опять же.
Почему?
Это что значит?
По...
Вообще, Павло, Бог троицу любит, поэтому на самом деле очень может быть, что...
Да, да, на третий раз, может быть, повезет тебе.
Да. Да нет, трое. Первый, второй, третий. Если вы хотите заниматься гимнастикой, то идите к Пономареву, да. А если вы хотите заниматься музыкой...
В смислі? Саша, я би образився!
Вот.
Саша, я не терп... Я би не потерпів би так.
Я гимнастикой никогда не занимался, я не гибкий.
Оно и видно.
Мені дуже цікаво ще послухати Олега Скрипку.
Павло, як тільки мені видали список, я побачив Квін Мама, я був впевнений, що це класна людина, бо інша людина таку пісню не, не може заспівати. Не впевнений, що ти будеш в команді, що ти підеш до фіналу, тому, в принципі, тобі вибирати тільки скоріше, бо ми посваримося, ти ж бачиш.
Я не знаю чому, але ну, мені внутрішній голос підказує, що це буде...
Діана Арбеніна.
Классно! Спасибо. Поработаем. Поработаем. Поработаем.
Поработаем.
Ну все, я пошла.
Конечно, такие круги нарезала.
Все, я пошла. Все, я пошла.
Поздравляю. Жирный куш.
Па- Павло. Павло Табаков.
Какой гарный хлопец.
Паша! У, па-па-па-пам-пам, та-та-та-та. Ты отказал Валерии, отказал Александру Пономареву, выбрал Диану Арбенину.
Мені щось підказувало, внутрішній голос мені це підказував.
Верь своему внутреннему голосу, он поможет тебе стать голосом.
Пісня ж була про маму.
Совершенно песня про матер.
Про матір.
Львівська пісня про матір. Спасибо, добро пожаловать на шоу.
Дякую, дякую. Голос країни. Голос країни!
Ми.